Вітаю вас у нашій програмі, професоре Лукас.
Welcome to our program, Professor Lucas.
Thank you so much for having me here, and thanks to all your viewers.
Дуже дякую за запрошення. Вдячний також вашій аудиторії.
Президент США Джо Байден дозволив Україні бити вглиб Росії ракетами американського виробництва.
US President Joe Biden has allowed Ukraine to strike deep inside Russia with US-made missiles.
Сили оборони вперше завдали удару по військовому об'єкті в Брянській області Росії із застосуванням 6 ракет «ATACMS».
Ukraine has struck Bryansk region of Russia for the first time using long-range ATACMS systems. Six missiles have successfully hit Russia's ammunition depot in the Bryansk region.
Що означає це рішення із політичної точки зору, зокрема далекобійні удари вглиб території Росії та аналогічні дозволи з боку Франції і Великої Британії?
What does this President Biden's decision mean from a political point of view?
I think it means two things politically.
Я думаю, що це означає дві речі з політичної точки зору.
I think the first, immediately related to the long-range missiles, is it removes the handcuffs from Ukraine and how it could fight this war, defending itself against the invasion.
По-перше, це рішення безпосередньо пов'язано з ракетами великої дальності. Це, так би мовити, знімає кайданки з України і дозволяє їй вести цю оборонну війну так, як вона бажає.
We have waited since April, when the first missiles were delivered, for Ukraine to make use of them effectively.
На це рішення ми очікували ще з квітня. Перші ракети «ATACMS» вже були доставлені в Україну, тому далі буде ще більше ударів.
Now they are being allowed to.
По-друге, крім цього, я думаю, що це рішення ухвалили для покращення переговорної позиції України в разі проведення перемовин з Росією.
Secondly, beyond that, I think we are looking at a path which is going to end at some point with an attempt at negotiations.
Можливість використовувати ці ракети для ударів по Росії ставить Україну в кращу позицію для проведення переговорів з росіянами.
And the ability to use these missiles to strike inside Russia gives Ukraine a stronger hand as we go to the negotiating table.
Загалом це змусить росіян задуматись над тим, як далеко вони хочуть зайти у своїй війні проти України.
Generally, it will force the Russians to think how far they can press with their military operations without the risk of being attacked.
Крім цього, ці далекобійні удари по Росії дозволять Україні утримати захоплену територію в Курській області Росії, де ЗСУ перебувають із серпня.
Specifically, it means it is more likely that Ukraine can hold on to part of the Kursk region in Western Russia, where they have been since August.
Це також є ключовим для посилення переговорної позиції України, адже операція в Курській області є розмінною монетою.
And that occupation of Kursk is a bargaining chip.
Ця розмінна монета може бути використана для обміну територіями у рамках дипломатичного процесу.
It's a bargaining chip against the Russian occupation, especially in eastern Ukraine.
Do you see this Biden's decision to allow Ukraine deep strikes inside Russia as a retaliation, as a response to the North Korean deployment to the Kursk region?
Чи не думаєте ви, що рішення Байдена щодо дозволів на далекобійні удари вглиб території Росії було ухвалено у відповідь на розгортання північнокорейських сил в Курській області?
The American story is that they only decided to allow the use of long-range missiles once they knew about the North Korean deployment.
Американці дійсно говорять про те, що вирішили дозволити використання ракет великої дальності по Росії лише тоді, коли дізналися про розгортання військ Північної Кореї.
But I think that is a pretext.
У той же час, як на мене, це трішки не так.
I think the fundamental here is Donald Trump.
Основну роль у цьому зіграв Дональд Трамп.
Donald Trump was coming into office in January.
Він прийде до влади у січні. Як тільки Трамп увійде до Білого дому, США заборонять Україні бити по Росії американськими ракетами.
Once Trump is in office, because of his basically ties to Vladimir Putin, there's no chance that the U.S.
І тут справа у тісних зв'язках Трампа із Владіміром Путіним.
would have allowed the use of the long-range missiles inside Russia.
Саме через це адміністрація Байдена вирішила діяти вже зараз.
So the Biden administration had to act now.
Якби вони не пішли на це, Україна втратила би шанс.
You know, if it did not act now, any possibility of this weapon in Ukraine's arsenal was gone.
Я вважаю, що члени команди Байдена, які підтримували право України на удари вглиб Росії, врешті-решт змогли переконати президента зробити це хоча би заради його політичної спадщини.
And so I think the balance swung. I think those in the administration who have been arguing for this finally persuaded the president, you know, for the sake of your legacy, you cannot leave Ukraine hanging in Donald Trump's hands.
А вони не могли залишити питання України на розсуд Дональду Трампу, тому вирішили діяти вже, поки не надто пізно.
You've got to give him a fighting chance.
Do you believe that Donald Trump will reverse this President Biden's authorization for Ukraine to strike Russia with American-made missiles?
Чи вірите ви, що Дональд Трамп скасує цей дозвіл Байдена на нанесення ударів по Росії ракетами американського виробництва?
Звичайно, Дональд Трамп може спробувати скасувати це рішення.
Certainly, Donald Trump can try to reverse the decision, but it makes it more difficult to do so, because when you make a decision that Ukraine can strike the American missiles, American institutions are now invested in this.
В той же час це не буде легко зробити. Коли США ухвалюють рішення про те, що Україна може завдати ударів американськими ракетами по Росії, американські інституції починають працювати над цим. В цьому процесі свою роль відіграє Пентагон, Державний департамент та ЦРУ.
The Pentagon is invested in this. The State Department is invested in this.
Я не сумніваюся, що Трамп може порушити це питання у розмові з Путіним та вирішити припинити дію цього дозволу.
The CIA is invested in this. I have no doubt that Trump, if he gets a word from Vladimir Putin, will say, Ukraine should stop doing this.
Водночас ті відомства, про які я згадав, можуть відмовитися від виконання вказівки Трампа з огляду на ту роботу, яку вони вже провели.
But the agencies may push back against that decision. In other words, it's much more difficult for Donald Trump to reverse a decision once made than it would be for him to block a decision that had never taken place.
Дональду Трампу тепер набагато складніше скасувати ухвалене рішення Байдена щодо ударів по Росії. Якби Байден не дозволив ударів по Росії, тоді Трампу було би легше все це просто заблокувати.
How could this Biden's decision to allow Ukraine deep strikes inside Russia influence Donald Trump's national security policy towards Ukraine?
А як це рішення президента Байдена щодо ударів вглиб Росії може вплинути на подальшу політику адміністрації Дональда Трампа щодо війни в Україні?
All right, before we talk about the influence on Donald Trump, let's remember that it's not just the United States.
Перш ніж говорити про вплив на Дональда Трампа, давайте згадаємо, що ми чекали на цей дозвіл не лише від Сполучених Штатів, а й Франції та Великої Британії.
We have been waiting for months to hear if British Storm Shadows, French Scalp missiles could be used. Washington irrevocably vetoed that.
Мова йде про британсько-французькі ракети Storm Shadow.
As I speak to you, we are getting reports that the first British Storm Shadow has made it coast.
Вашингтон вже блокував це рішення. В той час, поки я розмовляю з вами, ми вже бачимо повідомлення у пресі про те, що перший удар британськими ракетами по Росії вже відбувся.
We're waiting for confirmation. But if that is true, we're talking about Donald Trump facing not just the U.S., but U.S.
Ми, звісно, ще очікуємо на підтвердження цього, але якщо це правда, тоді Дональд Трамп зіткнеться не лише з інституціями США, але й із союзниками США, які дали дозвіл Україні на удари своїми ракетами по Росії.
allies who have given permission for Ukraine to use this capability. Donald Trump doesn't have a coherent policy on Ukraine and Russia. He just simply has his gut feeling, and that is he wants to be the one to claim that he has stopped the invasion.
Загалом, Дональд Трамп не має узгодженої політики щодо України та Росії. Він діє просто через свою інтуїцію і хоче досягти припинення війни.
But he is one who, since 2016, has been very much tied to the Russians.
Але він з 2016 року дуже пов'язаний із росіянами. І тому питання полягає в тому, чи Трамп підтримує справжні переговори обох сторін без попередніх умов, чи він підтримує позицію Кремля.
And so the question is, will Trump come in and support what is a genuine negotiation on both sides with no preconditions? Or will he support the Kremlin's line that it must be able to occupy not just Crimea, but four other regions in Ukraine, that it must be able to bar Kyiv from ever joining NATO, and it must limit Ukraine's military?
Маю на увазі вимоги Путіна. Кремль хоче утримувати не тільки Крим, але й ще 4 регіони в Україні, заборонити Києву вступати в НАТО і обмежити чисельність української армії. Я думаю, що Трамп намагатиметься завершити війну, але питання залишаються відкритими, яким чином і на яких умовах.
I think Trump will try to do that, but any sign of support for Ukraine before Trump gets into office and before negotiations begin puts Kyiv in a better position, even if this remains a very difficult situation.
Слід сподіватися, що це не відбудеться за рахунок України, навіть якщо ситуація буде дуже складною.
I also have a following question about long-range strikes inside Russia, and later we will cover possible negotiations between Ukraine, Russia, and the United States.
Маю також запитання щодо ударів по Росії, а опісля ми обговоримо можливість перемовин між Україною, Росією та Сполученими Штатами. Чи вірите ви, що уряд Німеччини після федеральних виборів наступного року до парламенту може дозволити Україні бити по території Росії ракетами німецького виробництва «Таурус»?
Do you believe that German government, after the federal election, parliamentary election, can allow Ukraine also to strike deep inside Russia with the German-made Taurus missiles?
Як відомо, канцлер Німеччини Олаф Шольц місяцями блокує це питання та відмовляється надати Україні це озброєння попри позицію Сполучених Штатів, Франції та Великої Британії?
Is this decision gets Ukraine closer to German authorization to use Taurus missiles inside the Russian territory?
If the German elections produce a coalition in which the Christian Democrats are the lead party, then it is more likely that Germany will allow the use of the Taurus missiles by Ukraine.
Якщо вибори в Німеччині приведуть до влади коаліцію, в якій християнські демократи будуть головною силою, то більш ймовірно, що Німеччина дозволить використовувати Україні ракети «Таурус». Справа в тому, що головною перешкодою для ухвалення цього рішення є нинішній канцлер ФРН Олаф Шольц,
That's because the main barrier to the delivery of the Taurus is the current chancellor, Olaf Scholz of the Social Democrats.
представник соціал-демократів.
That chance of the Tauruses being provided being increased if the Greens are part of that coalition, and if Annalena Baerbock, the current foreign minister, retains her position, she's much more a supporter of Ukraine having that German capability.
Якщо до нової коаліції увійдуть зелені, а Анналена Бербок, міністр закордонних справ, збереже свою посаду, тоді шанси на ухвалення такого рішення кардинально збільшаться.
If the far left and the far right gain in Germany, whether it's the far right AfD or the far left Wagenknecht group, then it's less likely that Germany will deliver the Tauruses, because those groups tend to support, indeed sometimes promote the Kremlin's position.
В той же час, якщо крайні ліві та крайні праві виграють на виборах у Німеччині, тоді шанси зменшаться. Адже ці групи, як правило, підтримують, а іноді й просувають позицію Кремля.
Let's cover also the negotiation scenarios between Ukraine and Russia.
Обговорімо сценарії перемовин між Україною та Росією. Є багато статей на цю тему.
There are lots of reports.
Reuters сьогодні повідомило про готовність Владімира Путіна вести перемовини про припинення вогню в Україні, але в обмін на заборону вступу України до НАТО, нейтралітет України та зменшення чисельності українських сил оборони.
Reuters today reported about Putin's willingness to negotiate a ceasefire in Ukraine, but in exchange of barring Ukraine to join NATO, Ukraine's neutrality, also reducing the size of Ukrainian army and reducing other military capabilities of Ukraine.
Ось такі пропозиції лунають із Кремля, і про це пишуть американські журналісти, які опитали 5 колишніх та чинних російських посадовців.
What do you make of such initiatives, and what is your take on this starting position for negotiations, Russian starting position?
Як можете оцінити такі ініціативи і стартові позиції Росії для перемовин з Україною?
First and foremost, the report in Reuters from 5 current and former Russian officials about the Kremlin's negotiating position is a signal to Donald Trump, because those officials said, Mr.
Перш за все, ця публікація Reuters є сигналом для Дональда Трампа. Журналісти поспілкувалися із 5 нинішніми і колишніми російськими чиновниками.
Putin is prepared to speak to Mr.
Вони спеціально доносять меседж до Трампа про те, що Путін готовий поговорити з Трампом.
Trump. And then they set out what are not just conditions, they set out what are demands.
Втім, це не просто умови для переговорів, а їх вимоги.
And the demands the Russians will make is that they be allowed to hold most, if not all of those 4 regions in addition to Crimea, Donetsk, Luhansk in the east, Zaporizhzhia, Kherson in the south, that Kyiv would effectively be barred from joining NATO, that the Ukrainian military would be limited.
Ці вимоги висуватимуть росіяни. Вони хочуть залишити за собою контроль над більшістю, як не всіма 4 областями України та Кримом. Вони хочуть заборонити Україні вступати до НАТО. Ба більше, вони вимагають скоротити чисельність сил оборони.
It remains to be seen whether Russia would also demand that Ukraine's path to the EU for economic progress be suspended.
Побачимо, чи Росія також вимагатиме від України не вступати до ЄС.
So what the Kremlin was saying quite openly to Donald Trump is, this is going to
Кремль може захотіти також зупинити євроінтеграційний процес України.
Отже, те, що Кремль сказав Трампу, ми готові до перемовин.
What we want from the negotiations, this is what we need to support. So now we need to watch Donald Trump's reaction.
Зараз також потрібно спостерігати за реакцією Дональда Трампа на це.
We know that Ukraine's reaction will be that this is a non-starter.
Ми знаємо, що Україна скаже, що такі умови не є адекватними для початку процесу перемовин, адже Київ не буде поступатися росіянам територією.
You do not enter negotiations conceding territory to the Russians. You may have to concede territory to the Russians at the end of the negotiations, but you don't do it at the start.
Можливо, доведеться закрити очі на російську окупацію наприкінці переговорів, але ніхто такого не робить на початку дипломатичного процесу.
At the very start of the negotiations, you say that the fundamental is the Russian withdrawal from Ukraine, that we don't have any more Russian military forces trying to overrun the country.
Це фундаментальний переговорний принцип. Україна вимагатиме спершу виведення військ, а опісля переговорів. Кремль, звісно, на це не погодиться.
Now, the Kremlin probably will not, the Kremlin won't agree to that, but that's going to be the starting point for Ukraine.
Отже, питання полягає в тому, чи є можливість знайти щось посередині між вимогою України щодо повного виходу Росії з території України та вимогою Росії щодо безстрокової окупації принаймні частини України.
And the question is going to be, is there a position in between Ukraine's demand for full Russian withdrawal and Russia's demand for an indefinite occupation of at least some of Ukraine?
Do you believe in a possibility of a ceasefire in Ukraine and in possibility of any kind of a peace deal between Ukraine and Russia in the nearest future?
Чи вірите ви в можливість припинення вогню в Україні найближчим часом та проведення мирних перемовин між Україною та Росією?
I'm going to say something which may not be popular with your viewers.
Зараз я скажу те, що може бути непопулярним серед ваших глядачів, тому що це не є публічною позицією президента Зеленського.
This is not the public of the Zelensky government, but it is one that I think privately may be discussed by some Ukrainian officials along the West.
Але я думаю, що це приватно вже обговорюється деякими українськими посадовцями на Заході.
And that is that in the short term, you accept the Russian occupation of part of Ukraine.
Мова йде про те, як можливо припинити вогонь у короткостроковій перспективі. Отже, Україна може змиритися із окупацією частини України.
Regrettably, they would be in most of the Donbass, they would be in parts of the south like Mariupol, and that in return, Ukraine has a guaranteed path into NATO and into the European Union, that it becomes part of a Western bloc, not just by getting some support, it is formally part of a Western bloc.
Мова тут йде про Донбас. В обмін на це Україні можуть гарантувати вступ до НАТО та Європейського Союзу. Україну можуть офіційно прийняти до НАТО так само, як це було із Західною та Східною Німеччиною у часи Холодної війни.
In other words, this would be the 2024 parallel to West Germany and East Germany in the Cold War.
Свого часу Німеччина повинна була поступитися деякими територіями Радянському Союзу. Окупація тривала 40 років, але натомість вона отримала гарантії безпеки, членство в НАТО і вступ до Європейського економічного співтовариства.
You know, Germany had to give up some territory to the Soviet bloc, had to do so for 40 years, but in return, it got those security assurances as being a member of NATO and coming into the European Economic Community that meant the Russians could not take over all of the country.
Таке рішення для України означало би те, що росіяни не зможуть захопити всю Україну. Український уряд розглядає можливість такого сценарію у приватних перемовинах з міжнародними партнерами.
I said that could be a possibility that Kyiv is considering in discussions with international partners.
However, Kremlin officially declines the possibility of a ceasefire in Ukraine.
Цікаво, що Кремль офіційно заперечує готовність до участі в перемовинах. Путін відкидає можливість припинення вогню в Україні.
Kremlin spokesperson Dmitry Peskov said that this initiative of freezing the war is not appropriate for Vladimir Putin.
Про це заявив прес-секретар Кремля Дмитрій Пєсков. Він сказав, що заморожування війни є неприйнятним для Владімира Путіна. Що це означає?
What does it mean?
Well, the Kremlin would say that. The Kremlin would say that we are not going to accept anything less than a recognition of our occupation, indeed, possibly what Putin called annexation in September 2022.
Що ж, Кремль офіційно дійсно говорить про те, що не погодиться ні на що менше, ніж на визнання окупації території України та анексії. До речі, посадовці Туреччини заявили, що президент Ердоган збирається запропонувати власний план припинення вогню, який передбачав би надання Україні військової допомоги.
Now, just this week, Turkish officials said that President Erdogan was going to propose a settlement based on a ceasefire, freezing the lines.
Кремль це відразу відкинув.
Kyiv would consider continue to receive military assistance.
По-перше, Росія не збирається вести переговори, поки не поверне під свій контроль Курський регіон.
The Kremlin rejected that out of hand. First of all, Russia is not going to negotiate until it reclaims control of the Kursk region.
Вона не буде вести переговори, поки українські сили перебувають на російській території, а тоді, коли Кремль буде вести переговори, він не погодиться ні на що менше, ніж на окупацію цих територій.
It will not negotiate with Ukrainian forces on its soil. And then when it negotiates, it will not accept anything less than an occupation of those areas that it holds in Ukraine.
Отже, питання полягає в тому, як змінити позицію Кремля.
So how do you change that?
Слід завдати більше болю росіянам та відкинути їх подалі.
How do you enter a ceasefire? You have got to push the Russians back.
Слід втримати лінію фронту на сході та на півдні.
You have got to be able to hold the front lines in the east and in the south, and you have got to be able to strike inside Russia so you can continue to hold Kursk.
І ви повинні бути в змозі бити по Росії, аби ЗСУ могли продовжувати утримувати Курську область ще 6 місяців. Якщо Україна продовжить утримувати Курщину, бити по російських нафтопереробних заводах, російських авіабазах, військово-морських базах, іншими словами, якщо Росія буде змушена сидіти в обороні у повітряній війні та війні безпілотників, тоді, можливо, росіяни почнуть обдумувати можливість участі у переговорах, адже вони вже не будуть тими, за ким буде ініціатива.
6 months from now, if Ukraine continues to hold Kursk, if Russian oil refineries are being hit, if Russian air bases are being hit, if their naval bases are being hit, in other words, if Russia is on the defensive in an air war and a drone war, maybe they start to think about talking, because maybe they realize they're not the ones who are on the offensive anymore.
Is there a chance of Donald Trump going after Vladimir Putin, turning against the Kremlin and Putin, putting more pressure, doubling down support for Ukraine?
Які шанси того, що Дональд Трамп обернеться проти Путіна, посилить тиск на нього і продовжить підтримку України? Серед західних експертів існує декілька теорій щодо такої можливої політики Дональда Трампа у разі провалу мирних перемовин між обома державами.
There is some theories about such possibility among Western experts.
At this point, I don't think there's a possibility that Donald Trump chooses Ukraine over Russia because he's a transactional politician.
На цьому етапі я не думаю, що є ймовірність того, що Дональд Трамп стане на бік України, а не Росії.
It's like, what makes me, Donald Trump, look good?
Тому що він транзакційний політик. Володимир Путін і Росія лестять Дональду Трампу.
Vladimir Putin and Russia flatter Donald Trump. Oh, you're wonderful, you can bring peace, etc.
Трамп ведеться на це. Кремль говорить, що Трамп може забезпечити мир.
Whereas Donald Trump is very critical of President Zelensky for being honest.
Якби він був чесним, він би сказав, що це війна, яку неможливо зупинити легко.
In other words, for saying this is a war that can't be stopped easily.
Дональд Трамп критикує президента Зеленського за те, що він отримує допомогу від США.
That's why Donald Trump criticizes President Zelensky, because he gets aid from the United States.
Чи може це змінитися? Так. Але це може змінитися через роботу інших посадовців США.
Now, can that change? Yes, but it has to change U.S.
Якщо чиновники в Державному департаменті, Міністерстві оборони та ЦРУ не будуть погоджуватися із такою політикою, почнуть сперечатися, тоді є шанс на те, що все зміниться.
officials. We have to see if career officials in the State Department, in the Department of Defense, in the CIA, continue to argue that Ukraine needs this support and they stand against any effort to cut it.
Вони можуть переконувати Білий дім в тому, що Україна потребує підтримки, і вони виступають проти будь-яких спроб її скоротити.
And even more importantly, are there enough Republican members of Congress?
Крім цього, багато що залежить від членів Конгресу від республіканської партії.
Remember, there were enough Republican members of Congress to get $61 billion of aid through in April.
До речі, чи було достатньо підтримки від республіканської партії для затвердження 61 мільярда доларів допомоги в квітні?
Are there enough Republican members of Congress that will stand up and tell Trump, for your own future, to make yourself look good, you need to be on the side of those who are being attacked and not those who are doing the attacking?
І чи достатньо членів Конгресу від республіканців зараз готові підтримувати Україну? Важливо підтримувати Україну. Потрібно бути на боці тих, на кого нападають, а не тих, хто атакує. Звісно, особисто не впевнений, що достатньо республіканців протистоятимуть Трампу, але це потрібно Україні.
I think it's a remote hope. I'm not sure enough Republicans will stand up to Trump, but that's what you need.
Вам потрібно продовжувати контактувати з республіканцями в Конгресі та підтримувати контакти з американськими урядовими агентствами, аби у вас була якась можливість захисту від Трампа та його, скажімо так, думок про війну в Україні.
You need to continue to reach out to Republicans in Congress and maintain contact with American agencies so that you have some kind of defense line against Trump and his, let's say, thought bubbles about Ukraine.
Чи готова Європа замінити американську допомогу Україні?
Is Europe ready to replace American aid for Ukraine? And is it possible from financial and technical points of view?
І чи це взагалі можливо з фінансової та технічної точки зору?
Look, again, I think I need to be honest with your viewers.
Я буду відвертим із вами та вашою аудиторією.
You know, America is by far the largest military in the world.
США мають найбільшу армію у світі.
It's by far the largest provider of military resources in the world.
США – найбільший виробник військового обладнання у світі.
Europe cannot replace America if Donald Trump cuts the aid.
Європа не може замінити допомогу з боку США.
Europe can try to cover some of this. For example, your viewers will know about the artillery shell initiative, which may finally reach 1 million shells by the end of this year.
Якщо Дональд Трамп скоротить допомогу, Європа може спробувати частково закрити цю прогалину. Ваші глядачі точно знають про чеську ініціативу щодо боєприпасів.
They will know about the, I think, key role of the EU in providing the economic and financial assistance to keep the government going.
ЄС відіграє ключову роль у наданні економічної та фінансової допомоги для збереження функціонування вашого уряду, але ЄС не може замінити військову допомогу з боку США.
But no, you can't replace the U.S. What you have to do if the U.S. cuts aid is you have to recalibrate. And what does that recalibration mean?
Європа може надати певну військову допомогу Україні, аби зупинити подальше просування росіян.
What Europe can do is can provide some military aid. That military aid it can gather to Ukraine to try to check a further Russian advance.
Брюссель може надати економічну та фінансову допомогу, аби ви й далі мали електроенергію, воду та функціонування транспорту.
It can provide the economic and financial aid that means you keep the electricity on, you keep the water running, you keep the transportation going, you keep the economy going, and it can accelerate the path for Ukraine to join the European Union.
Брюссель підтримує вашу економіку, і це може прискорити шлях України до Європейського Союзу. Ви можете сказати, що ви не самі, що ви є частиною ЄС. Якщо Україна стане членом ЄС, а Росія нападе або продовжить атакувати, це стане набагато більшою загрозою для Європи, ніж зараз.
You can say, you're not someone that stands apart from us. You are part of the EU. Because once Ukraine is part of the EU, if Russia attacks or continues to attack, it's a much greater threat to Europe than it is right now.
Чи не так?
I would like also to ask you additional question about the European security.
Маю також додаткове питання щодо європейської безпеки. Чи можуть європейські лідери переконати Дональда Трампа підтримати Україну та перетягнути Трампа на бік нашої держави, а не Росії?
Do you expect European leaders to convince, persuade Trump to support Ukraine, to get Donald Trump on Ukrainian side?
Certainly, the European leaders will try to flatter Trump.
Безумовно, європейські лідери намагатимуться підлестити Трампу.
They'll try to, say to him, this is important for you to support Ukraine.
Вони спробують переконати його в тому, що важливо підтримати Україну.
The problem is Donald Trump hates the European Union. And Donald Trump has advisors who hate the European Union.
Проблемою тут є те, що Дональд Трамп ненавидить Європейський Союз.
They tried to break up the European Union in his first term and failed to do so.
У Дональда Трампа є радники, які ненавидять Європейський Союз.
They may try to do so again.
Вони намагалися розвалити Європейський Союз під час його першого президентського терміну, але не змогли цього зробити.
So I think two things the European Union does. First is it tries to reach out to those others in Washington that I've talked about, those Republicans in Congress.
Вони можуть спробувати зробити це знову.
It reaches out to American arms manufacturers.
Тож я думаю, що Європейський Союз зробить дві речі.
It reaches out to American companies.
По-перше, він буде намагатися переконати тих інших політиків у Вашингтоні, про яких я говорив, тих республіканців у Конгресі, американських виробників зброї та лобістських груп.
It reaches out to the lobbying groups that can try to influence policy. It tries to reach out to the American agencies, of course.
Вони можуть спробувати вплинути на політику США.
But the second thing the European Union does is it unites itself.
Звісно, ЄС буде працювати із американськими інституціями.
Now, there are a couple of people who we know will stand against Ukraine.
Важливо, аби Європейський Союз залишався об'єднаним.
We know that Viktor Orban In Hungary will stand against Ukraine.
Зараз є декілька людей, які, ми знаємо, виступають проти допомоги Україні.
We know that Robert Fico in Slovakia will stand against Ukraine.
Ми знаємо, що Віктор Орбан в Угорщині виступить проти України.
But we need to see the rest of Europe saying Ukraine is part of Europe, not just in words, but in reality.
Ми знаємо, що проти України виступлять Роберт Фіцо і Словаччина. Але ми також маємо побачити, як решта Європи скаже, що Україна є частиною Європи, не лише на словах, а насправді.
And that means that the lead that has been taken by Poland and by the Baltic states, you need to make sure that France, Germany, Italy, the states of Western Europe are on board with that.
Мова тут йде про роль Польщі та країн Балтії. Ви повинні переконатися в тому, що Франція, Німеччина, Італія, США та Західна Європа підтримують Україну.
We need to have a united Europe, and we don't need a leader like we saw last week with Olaf Scholz in Germany, breaking that unity by going to Vladimir Putin and saying, hey, Vladimir, let's talk about how maybe we could end this conflict.
Нам потрібна об'єднана Європа, і нам не потрібен такий лідер, якого ми бачили минулого тижня. Маю на увазі Олафа Шольца. Він порушив цю єдність, коли подзвонив до Путіна і запропонував завершувати війну шляхом проведення перемовин.
You need a united stance within Europe, and then you communicate more effectively with the US and with the rest of the international community.
Потрібна єдина позиція в Європі, і тоді буде можливо ефективніше комунікувати із США та рештою міжнародної спільноти.
Ви щойно згадали про телефонну розмову між канцлером Шольцом та Владіміром Путіним.
You just mentioned about a phone call between Olaf Scholz and Vladimir Putin. Do you see any kind of link between this phone call and President Biden's decision to allow Ukraine to strike deep inside Russia?
Чи бачите ви якийсь зв'язок між цим дзвінком і рішенням Байдена дозволити Україні бити по Росії далекобійним американським озброєнням?
Don't you think that Olaf Scholz tried to find a peaceful solution, to begin negotiations?
Чи не думаєте ви, що Захід таки спробував домовитись із Путіним на телефонних перемовинах Шольца із Путіним? Опісля диктатор відмовився від мирних ініціатив Заходу, а згодом Байден дозволяє Україні бити по Росії західним озброєнням.
However, Putin refused to do so, and later Biden decided to finally allow Ukraine to strike Russia.
Що думаєте про це?
Certainly that is a theory that is going around, that Scholz was acting on behalf of Biden and perhaps on behalf of other European leaders, and saying, look, Vladimir, this is coming.
Безумовно, цю історію нам розповідають на Заході про те, що Шольц начебто діяв за згодою Байдена та інших лідерів, які намагалися знайти мирне рішення для України.
Don't you want to come to the table?
Я особисто так не вважаю.
I see no evidence.
Я вважаю, що на даний момент тут зіграла внутрішня політика у Німеччині.
Now, of course, nobody would make that public. I see no evidence. I think I take the simplest explanation at this point, and that is Olaf Scholz is facing elections, national elections in Germany in early 2025.
На початку 2025 року у Німеччині пройдуть федеральні вибори, внаслідок яких Шольц втратить свою посаду.
He is a weakened leader.
Олаф Шольц навряд чи він стане канцлером ФРН після цих виборів.
I think it is unlikely he'll be chancellor after those elections.
І я думаю, що він побачив у цьому дзвінку Путіну свій шанс, можливо, останній шанс вплинути на динаміку російського вторгнення.
And I think he saw this as his chance, maybe his last chance, to influence the dynamic of Russia's invasion.
Це трохи схоже на те, що робив Еммануель Макрон безпосередньо перед вторгненням у 2022 році, коли він особисто приїхав до Путіна і сказав йому, що все можливо вирішити без війни.
It is a little bit similar to what Emmanuel Macron did just before the invasion in 2022, when he, remember, visited Putin and said, look, you don't need to invade, we can find a way forward.
Ми бачили, як на це відреагував Путін. Він почав вторгнення до України.
We saw what Putin did with that, and we saw what Putin did with the Scholz phone call.
Дипломатичні зусилля не вплинули на позицію Кремля.
I mean, it had almost no effect.
Тому ні. Я думаю, що Шольц діяв через виклики внутрішньої політики Німеччини.
So no, I think Scholz acted because of German domestic politics. I don't think this was a Biden administration reach out to the Kremlin.
Я не думаю, що за цим всім стояла адміністрація Байдена.
Thank you, Professor Lucas, for your time and for supporting Ukraine, and glory to Ukraine.
Дякую вам, професоре Лукас, за ваш час і підтримку України. Слава Україні!
Дякую всім вашим глядачам.
Thank you. Thanks to all your viewers.
Будь ласка, будьте в безпеці і нехай вам щастить.
Please stay safe. Good luck to you.